Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную відео по створюванню кашпо із звичайного пластикового ведеречка. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Вирішила задекорувати ведеречко із-під лаку. І для цього, для основи я буду використовувати таку мережену тканину. У мене залишились залишки. Ведеречко я просто помила і підготувала розчин із клею ПВА, розбавила водичкою, і така вийшла консистенція кефіру. І зараз тканину наклею на ведеречко. Ведеречко просихало у мене 5 годин, і та тканина стала доволі таки цупкою. Якщо ви вважаєте, що у вас недостатньо міцна основа, то можна пройти іще один раз клеєм ПВА і знову дати просохнути. Тепер я буду декорувати ведеречко, хочу зробити на ньому композицію. Для цього я буду використовувати штучні гілочки, квіти, різні намистини і буду створювати композицію. Клеїти це все я буду на акрилову шпаклівку. Вийшла така композиція, і я залишаю роботу на ніч для того, щоб шпаклівка гарно висохла.
Все гарно, добре тримається. І тепер я буду профарбовувати роботу. Для цього я взяла темно-коричневу фарбу, розвела трошки водичкою і ретельно профарбовуємо ведеречко з усіх сторін. Завдяки тому, що фарба була рідкою, вона проникла в усі щілини. І так гарно профарбувалась наша робота. Фарба вже в мене висохла, і я підібрала декоративну мережку, приклею її на обідок ведерця на універсальний клей. Рельєф я виділю золотою фарбою. Для цього беру сухий спонжик, набираю фарби, відбиваю її і проходжу по нашій композиції. Я пройшлась по всьому ведеречку, а також і поверху по мережці, і вийшла така робота. Коли фарба просохне, покриваємо роботу акриловим лаком. Лак уже гарно просох, і така робота у нас вийшла. Майже із нічого у нас вийшло доволі таки симпатичне кашпо. Ми можемо його використовувати, поставити в нього штучні квіти, або використовувати як кашпо під вазончик. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, кому відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!